Привіт, друзі! З вами Діорейп. Знаєте, світ сповнений таємниць, яких ми не можемо пояснити. Іноді ми стикаємось з речами, які не піддаються логіці, які змушують нашу кров холонути в жилах. Це історії, розказані реальними людьми, які пережили щось настільки моторошне, що вони ніколи цього не забудуть. Ви готові? Якщо так, то запаліть свічку, загорніться в ковдру і будьте уважні. Можливо, ви не самі. Хочу розпочати з того, що так, я досі працюю в цьому готелі. І так, ми все ще час від часу маємо справу з дивними людьми, але все ж, ось історія. Це був мій другий чи третій місяць роботи на нічному аудиті в цьому готелі, у моєму районі. Я щойно завершив проведення фінансового аудиту, як почув, що відчинились вхідні двері. Наша стійка на рецепції досить висока, а я сидів на стільці, тож не бачив, хто саме зайшов. Я встав, готовий до пізнього заїзду або гостя без бронювання, але на диво це було ні те, ні інше. У вестибюлі стояв чоловік, схожий на бездомного, з довгим, сальним, сивим волоссям, у старій картатій фланелевій сорочці. Він просто стояв біля дверей і дивився на мене. Через кілька секунд я запитав, чи він є гостем або йому потрібна якась допомога. Він нічого не відповів і продовжував мовчки дивитися. Я почав відчувати дискомфорт, тож зателефонував нашому охоронцю. Назвімо його Джеймсу для збереження приватності. Я попросив його підійти до стійки, і він відповів, що вже йде. Йому знадобилася приблизно хвилина, бо він був у технічному приміщенні на четвертому поверсі, з іншого боку готелю. І щойно я почув, як ліфт у вестибюлі почав опускатися, той чоловік розвернувся і вийшов з готелю. Нарешті Джеймс прийшов і запитав, що сталося. Я розповів йому про чоловіка, який зайшов і просто дивився на мене, поки не почув звук ліфта. Джеймс сказав, що зробить обхід території, щоб перевірити, чи він справді пішов, оскільки у нас діє сувора політика щодо заборони перебування сторонніх осіб на території готелю. Приблизно через двадцять хвилин він повернувся і сказав, що нікого не бачив, але запропонував переглянути записи з камер спостереження, щоб у разі повернення ми змогли його впізнати.
Ось тут усе стало дивним. Ми зайшли у службовий кабінет, де розташовані монітори, і перемотали відео до моменту, коли відчинилися двері. Але коли дійшли до цього моменту, на записі було видно, як двері відчиняються, видно, як я встаю зі стільця, щоб поговорити з кимось, але самої людини не було видно. Враховуючи, що вестибюль добре освітлений цілу ніч, це виглядало дуже дивно і навіть трохи лячно. Я знаю, що в цьому районі іноді знаходили мертвих бездомних, і навіть чув історії про смерті в самому готелі, але не знаю, чи це правда. Скажімо так, Джеймс залишився неподалік від рецепції на решту ночі, бо я був явно стурбований. Відтоді минув певний час, і я більше не бачив того чоловіка. Хоча траплялися й інші дивні речі, здебільшого в нашому службовому офісі. Але це вже інші історії. Я й досі іноді думаю, чи це була просто галюцинація, чи я справді бачив когось або щось тієї ночі. Кілька днів тому я сидів із батьками у них вдома. Раптом розмова перейшла на тему паранормального, бо з моєю мамою останнім часом почали відбуватися дивні речі. Мама почала пригадувати батькові той вечір, коли ми всі разом, тато, мама, моя сестра і я, йшли до бабусі. Я тоді був наймолодший, мені було лише шість років. Ось перед нами з'явилася жінка в білому, яка тримала в руках миску. Ми всі завмерли на місці. Жінка у білій сукні буквально пливла в повітрі, і ніг зовсім не було видно під сукнею. Вона різко повернулася в бік пшеничного поля, що було поруч, і ми бачили, як у пшениці прокладалися хвилі, ніби вона йшла крізь неї. Мій тато пішов за нею, а ми з мамою залишились позаду, в неї на руках, очікуючи, що буде далі. За полем протікала річка. Тато дійшов до річки, але жінки вже ніде не було. Вона не могла перейти через річку, тож куди вона поділася? Тато повернувся, блідий, як стіна, подивився на маму і просто сказав нам іти далі. Коли мама розповідала це, я буквально підскочив зі свого місця і вигукнув, що завжди думав, що ніби мені це наснилося. Але той сон переслідував мене роками. Я й досі пам'ятаю його до найменших деталей.
Мама ж сказала, що це справді сталося, і що з того дня вона вже ніколи не дивилась на світ так, як раніше. А тато, сидячи поруч, знову поблідів, як тоді, лише згадавши про те, що сталося. Кілька років тому, восени або на початку зими дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми тимчасово жили у батька мого чоловіка. Через пару місяців ми орендували та переїхали в окремий будинок. Але на момент події, що сталося, ми жили в нього не менше тижня. Я спала у вітальні, на надувному матраці разом із нашими дітьми. На той час їм було десять, п'ять і один рік. Кухня, їдальня та вітальня були об'єднані відкритим простором. Між кухнею та вітальнею була широка барна стійка з мийкою. Хоча її ніколи не використовували як бар, бо завжди була притиснута до дивана. З боку кухні в ній зберігався посуд та інше начиння. З обох боків стійки залишалося приблизно по чотири-п'ять футів вільного простору до стін. На стіні навпроти вхідних дверей було три двері – спальня свекра, ванна кімната і гостьова кімната, зліва направо. Мій чоловік спав у маленькому гостьовому ліжку. Свекор завжди тримав двері у свою кімнату зачиненими, а всередині у нього завжди щось працювало. Телевізор і, залежно від погоди, або обігрівач, або віконний кондиціонер, або принаймні один вентилятор. Не пам'ятаю, чи були двері до кімнати, де спав мій чоловік, відчиненими тієї ночі. Крім тієї задньої стіни з дверима, по всьому периметру будинку були великі вікна від підлоги до стелі вздовж фасаду, а також великі розсувні вікна з обох боків. Будинок спочатку будувався як кемпінговий. Ідея вікна вид, але, очевидно, свекру ця ідея не сподобалась. Він почав будувати ганок і замінив половину вікон на стіни. Проте на той момент ганок ще не будувався, і жодне з вікон ще не було замінене. У ту ніч я спала, обіймаючи нашого вісімнадцятимісячного малюка з іншими двома дітьми по обидва боки. Ми давно вже спали, коли я раптово прокинулась. Не знаю, котра була година, але у будинку панувала тиша. Ніхто, крім мене, не прокинувся.
Я лежала нерухомо, не розуміючи, чому взагалі прокинулась, ще й така насторожена. Через деякий час я вирішила, що це просто один із тривожних моментів у циклі сну. Нічого особливого, і вже збиралася заснути, коли хтось постукав у вхідні двері. Не гучно, не якось агресивно, але це був стук. Матрац стояв посеред вітальні, а двері були на стороні кухні, за тією барною стійкою. Я дуже не хотіла йти відкривати, причин було багато. Я лежала між трьома сплячими дітьми, було пізно, холодно, а ми були тепло закутані, затишно обійняті. Це був не мій дім, і зрештою ніхто інший, здавалося, не чув, що хтось стукає. Проте стукіт продовжувався довше, ніж я б сама стукала в чиїсь двері посеред ночі. Він став наполегливішим, хоч і ніколи не переростав у гупання. Ніхто не кликав, не дзвонив на мобільний. Нарешті я почула, як хтось іде по недобудованому ганку. Попереду будинку були складені дошки, інструменти та інші матеріали. Я не чула, що хтось перечепився чи щось зачепив. Але звуки свідчили, що ця людина справді крокує між всього цього. І тоді я почула чітке впевнене постукування у вікно. Просто біля нас. Я лежала спиною до вікна, але постукували саме туди, де були наші голови. Уся стіна – суцільне вікно, а постукували лише у ту частину, яка була у мене б прямо перед очима, якби я лежала обличчям в той бік. Мені здається, я не зробила жодного вдиху, поки стукіт не припинився. Я почула, як кроки віддаляються, і що вони йдуть по листах бляхи, прямо до краю ганку, туди, де була доріжка до під'їзду. Звук кроків по блясі впізнається одразу, я точно знаю, як це звучить. Але те, чого я не знала до ранку, це те, що ті листи бляхи вже були встановлені як покриття для даху, тобто ніякої бляхи не було складено під вікнами або десь поблизу між будівельними матеріалами. Єдиний спосіб, яким хтось міг пройти по цій блясі, а я абсолютно точно без тіні сумніву чула, як хтось по ній йшов, це піднятися або стрибнути на дах ганку з недобудованої підлоги і потім зістрибнути назад з іншого кінця.
Це налякало мене так, як не лякав ще жоден досвід у житті. І досі, коли я згадую, серце стискається від того жаху. Саме тому я зараз це і пишу. І, мабуть, саме тому сова просто зараз видала найстрашніший, найнеприродніший звук, перш ніж прийти до свого звичного моторошного ухкання. Я не буду тебе кривдити. Ці слова й досі викликають у мене холод по шкірі. Це було кілька років тому. Мій чоловік сорок три роки, і я тридцять три роки. Заправлялися на заправці пізно вночі. Це була трохи дивна заправка, де дві дороги перетиналися під кутом, а сама заправка була на гострому куті, якщо ви можете це уявити. На тому насосі, який ми вибрали, не працювало світло. Ми їхали на джипі Wrangler з м'яким верхом, і всі задні вікна були зняті. Мій чоловік вийшов, щоб заправити машину, а я сиділа на пасажирському сидінні і дивилась в телефон. І ось я почула це. «Я не буду тебе кривдити», – сказав якимось тремтячим голосом за спини. Я завмерла, раптом охоплена жахом. Я обернулася, щоб подивитись в порожній простір, де раніше було наше заднє вікно, і побачила бездомного чоловіка, який стояв трохи осторонь. У нього були сиві волоси з дивною зачіскою, зношена шапка біні і занадто велика куртка з багатьма кишенями, в яких він ховав руки. Я раптово усвідомила, як темно навколо і як важко нас побачити, і не могла побачити його руки. Я відчула в душі щось таке, що було настільки виразним, що я майже чула це. «Біжи!» Але ж ми просто заправляємось. Це всього лиш дивний бездомний. Мій чоловік, як і я, з Кі-Веста. Ми часто бачили таких людей, і більшість з них безпечні. Тому я повільно повернулася і знову почала дивитися в телефон. Але я все одно чула його, виразний звук шурудіння його кроків, шурхіт його куртки. «Я не буду тебе кривдити», – сказав він знову. «Мені просто потрібна допомога. У тебе є гроші? Я не буду тебе кривдити». На цей момент я вже зрозуміла, що він майже підходить до джипа. Ми заправлялися лише кілька хвилин, не було жодного шансу, що бак був заповнений.
Без попередження мій чоловік кинувся в машину і швидко завів двигун. Я помітила, що його руки тремтять. Йому вдалося перемкнути на драйв, і ми різко поїхали. Я озирнулася через плече і побачила, як чоловік стоїть там, не реагуючи, біля підвішеного пістолета, який мій чоловік забув поставити назад. Як ми виїжджали з заправки, мій чоловік сказав: "Я тільки що відчув найжахливіше відчуття. Щось у мені просто сказало мені бігти". Я подивилась на нього в жаху і сказала, що я відчувала те саме. У мене виступили сльози, коли я подякувала йому за те, що він послухав свої інстинкти. Ми повернулися додому, сильно потрясені, просто згадуючи події, які щойно сталися, і той страх, який ми відчули. День чи два по тому ми дивились відео на YouTube від аналітика безпеки Скотта Стюарта про стрілянину в Кеннінському торговому центрі, і він сказав, що у кожному подібному випадку є люди, які говорять: перед тим, як це сталося, я відчув, що щось погане ось-ось станеться. Він додає, що деякі люди прислуховуються до цього відчуття і йдуть з того місця, а інші згадують, як сильно шкодують, що не послухались цього. Я розплакалась, почувши це, бо я прекрасно знала це відчуття. Я відчула це і була однією з тих, хто його проігнорував. Я пам'ятаю, як кричала через сльози «Дякую» моєму чоловіку за те, що він послухав своє почуття небезпеки. Тепер цілком можливо, що це був просто безобідний чоловік, який трохи дивно просив грошей, і нічого поганого не сталося б. Але я не можу забути, як незвичні кути перехрестя не дозволяли нікому нас побачити. Не можу забути, як темно було навколо, і не можу забути його приховані руки. І досі мене охоплює холод, коли я згадую, як він сказав: «Я не буду тебе кривдити». Мораль цієї історії, мабуть, така. Якщо ви коли-небудь відчуєте, що щось погане ось-ось трапиться, краще залиште це місце. Іноді найстрашніші історії – це не ті, що ми читаємо в книгах або дивимося у фільмах. Це ті, що відбулись насправді. Можливо, наступного разу, коли ви почуєте дивний звук у порожньому будинку або побачите чиюсь тінь за вікном, ви згадаєте ці історії. Бережіть себе і пам'ятайте, темрява приховує набагато більше, ніж здається. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і написати в коментарях, чи траплялись з вами подібні моторошні історії. Хто знає, можливо, наступна страшна історія буде саме вашою.